Із новин культурних до енергетичних. Марія Яковлєва, експерт з енергетики, член колегії Держагентства з питань енергозбереження та енергоефективності, гість нашої студії. Вітаємо вас.
Вітаємо вас.
Добрий день.
Скажіть, будь ласка, ось цього тижня пролунала заява від прем'єр-міністра України Арсенія Яценюка про можливий імпорт, точніше, від президента було рішення відповідне Ради національної безпеки і оборони про можливий імпорт електроенергії з Росії. На вашу думку, наскільки це сьогодні є необхідним і на яких умовах такий імпорт можливий до України?
Ну, не тільки це стосується електроенергії, це стосується і природного газу, якщо ви знаєте. Знаєте, перш за все, треба подивитися, чи маємо ми баланс і чи маємо ми дефіцит електроенергії чи природного газу. Стосовно природного газу можу сказати точно, що у нас немає дефіциту. Дуже велике прохання до нашого уряду, чергове прохання, щоб ви нарешті нас почули, експертну групу, і опублікували офіційний баланс на 2014 рік, який вже практично закінчується.
А балансу все немає.
Немає. І прогнозний баланс на 2015 рік, щоб залишити всі можливі інсинуації з цього питання. І якщо є дефіцити, ви це бачите, то покажіть, будь ласка, в якому ресурсі ми маємо дефіцит. Бо рішень сьогодні з цього питання, я начебто існуючого, приймається досить багато, а ми насправді з вами не знаємо, чи насправді є така проблема.
А скажіть, а все ж таки, чи є реальний сьогодні дефіцит енергоресурсів для України? Ось, наприклад, ми чули про епопею з африканським вугіллям, оскільки, за словами представників українського уряду, не вистачає вугілля, катастрофічно не вистачає вугілля на українських теплоелектростанціях. Тому почали закупати в Південно-Африканській Республіці. Потім почалися якісь корупційні скандали, питання про те, наскільки прозорою була ця закупівля. І остання заява від представників вже трейдера Стілмонт про те, що Україна просто не може сьогодні розрахуватися за законтрактоване вугілля, і тому Стілмонт буде шукати іншого покупця. Чи є сьогодні реальний дефіцит вугілля, чи зберігається він? І наскільки ви вбачаєте вірогідною закупівлю вугілля в Росії, про що теж заявляв вже прем'єр-міністр України?
Знаєте, я би розглядала це питання трошки з іншого боку. Я би його розглядала стосовно нашої загальної ситуації, яку ми знали ще на початку літа і весною. Уряд бачив, які події відбуваються, володів всією інформацією. У наших теплоелектростанцій є або приватні власники, або орендарі, або державна власність. Тобто уряд – це задача держави контролювати енергобезпеку країни. І він повинен був зібрати коло цих учасників, видати певні постанови, накази стосовно забезпечення на опалювальний сезон вугіллям. Або складувати, якщо бачили загрозу на Донбасі, її бачили всі на початку літа, треба було вивозити вугілля і складувати його на певних складах в інших регіонах. І я думаю, що всього такого питання ми б сьогодні з вами не мали.
Скажіть, будь ласка, ми бачимо, попри те, що саме газове питання, воно стосується більше комерції, але так чи інакше ми бачимо, що воно набуває політичного забарвлення. І принаймні зараз ми можемо говорити вже відверто, що це якраз, мабуть, більше тут політика, аніж якраз ось ці комерції. І в мене питання до вас ось щодо того скандалу, коли ми знаємо, що у Південно-Африканській Республіці Україна мала купувати за $112, у Росії за $80, а якщо говорити стосовно закупівлі того ж вугілля у Донбасу, то це 800 гривень. То, безперечно, тут є певні загальнодержавні інтереси, національні інтереси. То от скажіть, будь ласка, поєднання політики і комерції, що має превалювати і, власне, що зараз відбувається з цим питанням в Україні?
Ні. Ну, я рахую, що нам політика дана для того, щоб ми мали стратегічне бачення свого майбутнього. Це задача політиків, розумієте? Задача виконавчої гілки влади – зробити все, вже якісь певні діючі кроки для того, щоб забезпечити країну, ну, необхідними запасами енергоносіїв. І це було треба робити заздалегідь, а не сьогодні голосувати. І взагалі я думаю, що це дуже така, ну, негарна історія стосовно ціноутворення вугіллі, і вона не повинна відбуватися в нашій країні. Ми маємо сьогодні річницю Революції Гідності. У нас на сьогодні ще гинуть наші люди, проливається українська кров за цінності демократичні, європейські, за свободу, за рівність. Нам потрібні реформи. Все, що відбувається сьогодні, це взагалі реформами неможливо назвати.
На ваш тоді погляд, скажіть, будь ласка, все ж таки, як мало вчинити теж Міністерство енергетики і палива в питанні купівлі цього вугілля? Все ж таки, чи доречно було купувати його у Африки з такою вартістю? І чи потрібно було дійсно розглядати таку можливість купівлі у Росії? Чи у нас просто немає іншого шляху? От як можна розцінити ці дії? І от насправді, чи тут більше інтереси пов'язані якраз з виживанням, аніж дійсно з якимись там політичними амбіціями?
Знаєте, ну якщо в останні дні говорити, то, мабуть, пов'язані з виживанням. А якщо говорити про нормальну дії уряду і політику, то я ж кажу, що треба було зібрати ще на початку літа всіх учасників вугільного ринку, всіх власників теплоелектростанцій. Ми маємо своє вугілля. На той час його можна ще було вивозити з Донбасу. Треба було його вивозити.
Давайте вже від теми вугілля перейдемо до газу. Угорщина хоче будувати свій відрізок газопроводу «Південний потік», попри заперечення ЄС і США. У Будапешті вважають, що реалізація цього російського проекту – єдиний спосіб гарантувати безперебійне постачання газу. Про це заявив держсекретар Угорщини з питань енергетики. Угорщина хоче забезпечити собі додатковий шлях отримання палива, оскільки інші газотранспортні проекти в Європі, на думку керівників країни, розвиваються погано. Водночас у Єврокомісії попередили, що дозвіл на будівництво газогону, ймовірно, суперечитиме правилам Євросоюзу. У такому разі Брюссель може вжити заходів у відповідь. Ось, на вашу думку, чи слід очікувати реалізації такого проєкту «Південний потік»? І якщо повертатися до відносин із Угорщиною в газовому контексті, то цього тижня також була заява від прес-служби українського президента про створення єдиного енергетичного проєкту з Угорщиною та Словаччиною, пов'язаного з інтерконектором між Словаччиною та Угорщиною. Наскільки це може бути перспективним для України в контексті отримання енергоресурсів з Європи?
Я думаю, що для нас ця ситуація дуже буде гарною. І я рахую, що це буде єдина політична площина, і нарешті всі ці відносини перейдуть з політичної в економічну площину і в технічну.
А це можливо взагалі-то з енергоресурсами?
Я думаю, що для цього треба докладати багато зусиль. І якщо ми маємо таку проблему і сьогодні нічого не зробити, то вона тільки буде посилюватися.
Південний потік, на вашу думку, буде побудований або ні? Ну, ось ми бачимо заяви Брюсселя, ми бачимо заяви від окремих країн, учасників цього проєкту. Ось як це все можна поєднати між собою і зробити висновок? Який висновок?
Я думаю, що з точки зору Угорщини, Словаччини, як економічно, це їм дуже цікаво. Кожна країна керується в першу чергу своїми економічними інтересами, бо вона захищає своїх громадян.
Стосовно деяких політичних заяв, ну, знаєте, я думаю, що ці країни на сьогоднішній день входять в Євросоюз. Тобто вони підписали всі законодавчі акти і дотримуються їх. І я думаю, що ця ситуація з точки зору того, що вони європейські країни, вона буде вирівняна. І політичні заяви залишаться тільки політичними.
Скажіть, будь ласка, ну ось, якщо можна коротко, питання щодо до дій українського уряду. Ми бачили ось епопею із газом. За підсумками повернулися фактично до позицій, які були озвучені ще навесні. Але весь цей час ми не отримували газу, були питання щодо взагалі-то можливості проведення зимового сезону в Україні, про те, що будівлі залишаться без опалення, підприємства промисловості постраждають. Ми бачимо сьогодні епопею з вугіллям. Також все робити, аби не купувати вугілля в Росії. Така епопея з південно-африканським вугіллям, чутки про можливу закупівлю вугілля з Сполучених Штатів Америки або з Австралії, незважаючи на ціну. І знову ж таки прем'єр-міністр каже, що ми будемо змушені повертатися до питання купівлі вугілля в Росії. Як ви можете оцінити професійність таких дій уряду, коли політична доцільність все ж таки ставиться перш за все?
Знаєте, краще за все будуть говорити факти. Давайте візьмемо постанову уряду 596 від 7 листопада, яка називається «Про порядок закупівлі природного газу промисловими, енергогенеруючими та теплогенеруючими в частині промислових обсягів газу підприємствами». Я вам просто зачитаю список законів, які порушила дана постанова. Конституцію України, статті 19, 42, 92. Закон України про захист економічної конкуренції, стаття 15. Закон України про засади функціонування ринку природного газу в Україні, стаття 19, 9, 20, 7, 22. Закон України про нафту і газ, стаття 5, 6, 7. Міжнародні договори. Ми порушили тільки що підписану асоціацію, статтю 3. Ми порушили протокол про взаємодію з енергетичним європейським співтовариством. Ці всі сьогодні закони, вони ратифіковані в Україні і мають юридичну силу. Про що ми говоримо?
Ну, тобто політична доцільність, на жаль, ми бачимо, що сьогодні перш за все.
Це не тільки політична, а й економічна. В цій постанові зібрані 90 великих підприємств України, великих споживачів газу.
Цією постановою можу сказати, які досягають результат. Це повна монополія ринку постачання. Ми говоримо про реформування. В коаліційній угоді написана ціль, що там буде лібералізація газового ринку. І, будь ласка, постанова уряду 596, яка цілком спростовує все, що вже написано і в коаліційній угоді, і в законах України. Також можна сказати про рішення РНБО, також, на жаль, протизаконне.
Пані Марія, також мені хочеться задати вам питання. У нас був також експерт з енергетики, і він говорив, що в Україні приблизно десь 120 підприємств, які якраз видобувають вугілля в Україні. 80 з них переважно знаходяться на території окупованого Донбасу, а от якраз 37 з них перебувають на території України. Що цікаво, що він зазначив, що 20 з них працюють, 17 не працюють.
Угу.
Питання, чому ці 17 підприємств, які знаходяться на території України, а вони не працюють і не видобувають вугілля, а ми купуємо і витрачаємо якраз кошти, які б могли бути спрямовані на забезпечення і утримання, як мінімум, соціальних гарантій.
Угу. Я думаю, що експерт вам розказав, що це, на жаль, була така державна політика попередньої влади. Тобто вони розвивали регіон Донбасу стосовно вугілля, там і по технічним, і по своїм якимось особистим зацікавленостям. А всі інші шахти, які знаходились не на Донбасі, вони, на жаль, не мали розвитку.
Так 9 місяців вже нова влада. Чи могла вона щось змінити? Як мінімум, могла.
Могла. Могла.
Не змінила.
Зрозуміла.
Кремль переконує Україну відмовитися від реверсу і почати купувати газ в Росії. Міністр енергетики Російської Федерації Олександр Новак назвав недоцільною відмову Києва від закупівлі російського газу. На його думку, Україна не повинна була брати газ зі підземних сховищ і робити реверсні закупівлі, а має продовжувати купувати паливо в Росії. Так в Москві відреагували на ініціативу Києва відкласти закупівлю російського газу до 1 грудня. На вашу думку, таке відкладення закупівлі російського газу, наскільки воно сьогодні є вигідним для України, якщо можна коротко?
Будь ласка, ще раз хочу попросити, опублікуйте баланс. Декілька цифр можу.
І тільки після цього можна буде зрозуміти.
Я вам можу сказати декілька цифр, які ми маємо на сьогодні як експертна група, яка аналізувала баланс попереднього опалювального періоду за вирахунком Криму, Донецької і Луганської, зменшення споживання Донецької і Луганської області. Населення і таке теплокомуненерго, яке виробляє тепло для населення, їм потрібно сьогодні на 5 місяців з грудня по квітень десь близько 10 мільярдів газу. Державний видобуток, який видобувається саме для цих цілей, це 7,5 мільярдів. І ми маємо в ПСГ газу, який саме для населення і для тепла для населення, це близько 5 мільярдів. Тобто ми маємо 12, потреба 10, а запасів 12,5. Ми маємо ще залишок 2,5 мільярди, щонайменше.
Така ж ситуація з усім, з рештою газом. Тобто на сьогодні хочу попросити, опублікуйте, будь ласка, баланс. Давайте залишимо цю тему.
Сподіваємося, що хтось з уряду все ж таки сьогодні дивиться телеканал 112 Україна, і найближчим часом ми зможемо побачити опублікований баланс енергетики. Ну і ще таке коротке, коротке питання. Прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк запропонував Норвегії взяти участь у приватизації в оренді української газотранспортної системи. На вашу думку, наскільки сьогодні Норвегія зацікавлена взагалі-то в цьому, якщо вона є достатньо великим постачальником газу на ринок Європи і, певно, має бути зацікавленою в тому, аби конкуренти, російський газ не потрапляв на європейський ринок?
Якщо можна дуже-дуже коротко.
Рахую, що сьогодні ні один інвестор не зацікавлені в нашій країні. Якщо ми будемо видавати такі постанови, як 596 і 599, постанову уряду, до нас ніхто не прийде, ніяких реформ не відбудеться. А сьогоднішні існуючі інвестори взагалі залишать нашу країну.
Ми щиро вам вдячні за такий ґрунтовний аналіз. Марія Яковлєва, експерт з енергетики і член колегії Держагентства з питань енергетики, була гостем нашої студії. Дякуємо вам, всього
Дуже дякуємо вам.
Дякую, дякую.
найкращого.